Так, та й що?
В смислі, та й що?
Слухайте, я був у вас ще тут і просив, щоб там був.
За півгодини поліція встановила, хто дізнавач по справі.
Так.
Як експерт може скасувати рішення Конституційного суду України?
Ніяк не можу.
Як ви можете тоді ставити перед експертом правові питання?
Суспільству ні, а вам так.
Люди мають знати і бачити, кому вони платять податки.
Знайомо, ні, я просто вам хочу сказати, що ніяких незаконних рішень не приймалось.
Мішеніна? Це прокурор е- районної прокуратури, так? А чому вона порушила процес?
Хто?
Мішеніна. Чому вона не скасувала протягом двадцяти днів, а протягом трьох місяців?
Е, наскільки повідомила мені Мишеніна, вона не було, їй не було відомо про.
Скільки ви отримали хабарів, раз ви тягнете сто відсотків справ?
Особисто я?
Особисто ви або дізнавач?
Я не отримував.
А дізнавач?
Також не володію інформацією.
А чому тоді вона порушує К П К вже вдруге? Коли змінився слідчий?
На жаль, також не володію інформацією.
Також не володіє.
Провадження знаходиться в Г У Н П.
Зараз ви побачите шокуючі кадри, хто насправді працює в поліції і як вони за хабарі, чи то через тупість, чи то через хабарну тупість, затягують кримінальні справи, а потім, як завжди, вуаля, пройшли сроки притягнення до кримінальної відповідальності, і покарати справжніх злочинців є неможливо. Але не в цьому випадку. В цьому випадку будуть покарані всі, в тому числі і поліцаї. Обов'язково свою думку напишіть в кінці в коментарях, щоб ми знали і всі побачили, що про них думає народ. Коротко суть справи. Одна із помийних газет написала про людину, а саме про її стосунки всередині її сім'ї, що заборонено Конституцією і про що сказав Конституційний суд України. Ми вже раніше розповідали, відео є на каналі, кому цікаво, подивіться. Так ось, ми прийшли дізнатися, що ж знову вони зробили за цей місяць. Оскільки раніше та сама Єлизавета Овсієнко, яка заявляла публічно на відео, що вона не порушує закони.
Е, ну, ви вже знаєте, я вам, що у нас перебуває перевірка е, з Києва. Зараз всі провадження знаходяться в кабінеті у начальника дізнання Пращука Ярослава Володимировича. Ви можете мені зараз написати клопотання про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. У мене є на розгляд три дні. Е, В понеділок у нас уїжджає перевірка, і ви можете прийти ознайомитись з матеріалами.
Ви вчора ж мені сказали, що я можу ознайомитись сьогодні.
Олександр Вікторович, я е, не знала, що те провадження ваше знаходиться саме там.
Тому що це надважливе питання. Якщо ми так будемо себе поводити, то тоді ми маємо повне конституційне право писати про усіх вас. Ми будемо вас е, е, тепер переслідувати, поліцейських, будемо дивитися, з ким ви спілкуєтеся, будемо розповідати про ваших коханок, коханців і так далі. Виходить так.
Олександр Вікторович, я вам нічого заборонити не можу, ви можете на мене написати скаргу.
Як ви казали, ви можете е, в понеділок прийти ознайомитися з матеріалами кримінального провадження.
Вже в понеділок.
Ну, я ж вам сказала зразу в понеділок.
Бо київська перевірка.
Так. Ви можете прийти ознайомитись.
А хто саме перевіряє з Києва?
М, Я вам не можу це сказати.
Чому? Це конфіденційна інформація, державна таємниця?
М, Ні, це не державна таємниця. Я вам ще раз кажу, ви можете написати мені зараз клопотання про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Я вам їх е, надам, як тільки в мене буде на руках це провадження.
Але вони заїбали, блядь.
Добре, тоді скажіть, що прийшли журналісти, будемо спілкуватися безпосередньо з київською перевіркою. Давайте так, скажіть, будь ласка, пані Єлизавета, ви в курсі, що є таке рішення Конституційного суду?
Особи нічого.
Е, і, і, а саме щодо статті тридцять другої, яка персональна інформація є конфіденційною і може бути розголошена виключно за дозволом особи.
Олександр Вікторович, я вас розумію, що
Я взагалі питаю, вам знайоме таке рішення? Я ж не кажу, що...
знайомо. Ні, я просто вам хочу сказати, що ніяких незаконних рішень не приймалось.
Ну, це ми будемо розбиратися.
Є.
Я маю на увазі, як експерт може скасувати рішення Конституційного суду.
Я вам це дозволити не можу. Експерт не може скасувати. Я вам нічого не можу заборонити.
А як тоді ви можете, то я ж задаю питання, щоб ви дали відповідь, як ви можете тоді ставити перед експертом правові питання, коли це не відноситься до його компетенції?
Олександр Вікторович, ви мене знаєте, що е, я незаконних рішень ніколи не приймала.
Сім місяців тримала в себе десь там справу, можливо, в туалет з нею ходила, не знаємо. Але прокурор, коли її побачив, одразу скасував. Бо, як ми потім встановили, і раніше також ми про це розповідали, справу вона закрила. Тобто стовідсоткову справу по втручанню в сімейне та особисте життя людини вона закрила. Це фантастика. Саме тому прокурор скасував, виніс постанову та скасував постанову про закриття і зобов'язав провести слідчі дії. А чому вона порушила процес?
Хто?
Мішеніна. Чому вона не скасувала протягом двадцяти днів, а протягом трьох місяців?
Е, наскільки повідомила мені Мішеніна, вона не було, її не було відомо про те, що кримінальне провадження закрито.
А пам'ятаєте, як вона клялася й божилася, що вона ніколи не порушує закон? А тут, виходить, порушила. Ще як порушила. Тепер її чекає дуже серйозне митарство по судовій системі України. Але далі буде, ми сьогодні не про це. Ми зайшли у РУП, це районне управління поліції Вінниці, для того, щоб дізнатися, чому знову порушується Кримінально-процесуальний кодекс України цими ось дізнавачами. Увага на екран, коментувати не буду, подивіться, як це все було. А після перегляду обов'язково напишіть, що ви думаєте про цих ось поліцаїв. Бо будемо мовчати, отримаємо поліцейську державу, точно таку, як рашистія. Тому не мовчіть.
Пишіть свою думку.
Що там є калаш?
Я чекаю вас вже півгодини.
Так, та й що?
В смислі, та й що?
Слухайте, я був у вас тут і просив, щоб там був винесений графік.
Чекаю вас півгодини. Хто в мене слідчий?
Там не винесений.
Кирішевський Руслан.
Уже, уже ваші дежурні, я звертався.
Е, правильно, а чому мене не повідомили про те, що
Звертався.
Це потрібно дізнатися у дізнавача, який проводив
змінився слідчий?
Е, ні, тут ваш.
досудове розслідування.
Казав, що буде там список, вони відправляють.
Я вам вже про цю дізнавача говорив, вона вже вдруге порушує К П К.
Зараз сьогодні п'ятниця, і чого, чого я не попав до Калашникова, таке запитання.
Ну, навіщо ви мені задаєте питання, то, що вас дізнавач не повідомив?
Вони відправляють сюди до вас.
А ви хто тоді?
Ну це все.
Я виконую обов'язки заступника начальника дізнання.
Слухайте, ну я ж тільки там ходив дванадцять.
А, то тим більше, це ж ваша підлегла. Так, то ви будете відносно неї приймати якісь заходи, чи це буде вічно?
Дивіться, вам е, цікаво, хто дізнавач новий?
І чому в поліції робиться хаос, мене цікаво.
Вам цікаво, хто новий дізнавач?
Слухайте, то я відповіді зовсім вообще зрозумів,
Я вам ще раз наголошую, мені цікаво, скільки ви отримали хабарів, раз ви тягнете сто відсотків справу.
Особисто я?
Особисто ви або дізнавач.
Я не отримував.
А дізнавач?
Також не володію інформацією.
А чому тоді вона порушує К П К вже вдруге?
Я ж там був дванадцять годин, я не попав, ніхто не сказав.
Як саме?
Я вам повідомляв, є відео, я вам повідомляв про це.
Ви, ви мені скажіть, той тікає, ті всі тікають, як я туди можу попасти, якщо який був
Я відео вашого не бачу.
Я тоді його викладу, щоб ви побачили.
графік, я вивів до нього туди.
Будь ласка.
Бандформування поліція, або як працюють, коли ти їм не даєш хабар. Пам'ятаєте цю ось дізнавачку Овсієнко Єлизавету? Так ось, вона не тільки сім місяців тому закрила справу і нікого не повідомила, а й взагалі не повідомила прокурора. І це зазначив сам прокурор. А чому вона порушила процес?
Хто?
Мішеніна, чому вона не скасувала протягом двадцяти днів, а протягом трьох місяців?
Е, наскільки повідомила мені Мишеніна, вона не було, їй не було відомо про те, що кримінальне провадження закрито.
А пам'ятаєте, як вона клялася й божилася, що вона ніколи не порушує закон? А тут, виходить, порушила, ще як порушила. Тепер її чекає дуже серйозне митарство по судовій системі України, бо узурпація рішення Конституційного суду і його влади – це дуже серйозний злочин.
Знайомо, ні, я просто вам хочу сказати, що ніяких незаконних рішень не приймалось.
То ви мені можете пояснити, чому ваші співробітники порушують К П К?
Все, ви зараз зателефонуйте, спитайте, відповідь є чи нема, чи він зараз іти У В Д.
В чому виражається порушення? Я не розумію зараз, про що
В тому, що якщо змінюється слідчий або дізнавач, мене зобов'язані негайно повідомити.
Подумайте, де я зараз. Бо я ж даром потратив сьогодні чотири години. Я до дванадцяти прийшов, сказав, я до Калашика б зайшов би. Його нема там в списку нема.
Негайно – це негайно.
Ви згодні? Якщо у вас тут хоч висить.
Коли змінився слідчий?
На жаль, також не володію інформацією.
Також не володіє.
Провадження знаходиться в Г У Н П
Де графік, як його там нема? Зайдемо, давайте пройдемо, подивимося.
А чого воно в ГУ Н П?
Ні, йдемо зараз двох.
у зв'язку із вашими частими скаргами.
Ми, ні, щоб закрити дане питання, вам побачите, що його нема.
Угу. Це все, що ви можете суспільству повідомити по...
Суспільству ні, а вам так.
А суспільство хоче знати, за що ми платимо вам податки.
Я спілкуюсь зараз з вами, а не з суспільством.
Ви, ви знаєте, що таке преса?
Слухайте, я вашому вже
Знаю.
Ви не знаєте, якщо ви зараз говорите, що ви спілкуєтесь зі мною, то преса – це представники народу, це четверта
надав, і вже ухвали надав, і все вже надав, що він, він сказав, що він не може нічого вже зробити, оскільки вже службова перевірка
Олександр, як вас по батькові?
гілка влади.
назначена У В Д.
Вікторович.
У В Д вже назначена перевірку.
Вікторович, ще є
Так, є
двадцять
запитання до мене?
запитання.
другого
Які?
Як ви будете притягати до відповідальності е, особу, яка порушує права е, громадян, а саме Овсієнко Єлизавету?
квітня суді було надано, назначена службова перевірка. То вже пройшло рік, і вже внесено є, і зобов'язано внести в Є Р Д Р. Ви розумієте, мені треба чотириста сімдесят сім, ніхто нічого не робить.
Дивіться, не в моїх е-
Ні оце.
Не в моїх правах притягувати Овсієнко за, е, за порушення.
Тоді треба підняти питання доцільності цього Тараса Калашникова і незаконної вказівки.
Е, Добре, я вас чекав півгодини. Е, Півгодини що ви робили? Щоб вийти оце.
А скільки, а скільки ви от вважаєте, що ви повинні мене чекати?
Ну, якщо ви півгодини вас не було, то напевне вас.
Ви прийшли, ви прийшли з якоюсь, з якимось запитом на інформацію, так?
Звичайно.
Я її встановив, я вам прийшов, сказав.
Правильно, то з якого?
Півчаса, сорок минут, час пройшло. Я ж вам сказав, хто.
Сьогодні вже оскаржу.
З якої, з якої години е, е, або дня, або місяця Єлізавета вже не веде справу?
Ну просто дивна ситуація, що всі вбігав і ну, я не за вас кажу, я не за цих, я говорю за оцих людей.
Я ж сказав, я не можу вам сказати, я не володію цією інформацією. Ну, вже провадження в мене немає.
Тобто ви за півгодини встановили тільки, хто слідчий, так?
Хто є?
Хто дізнавач по цій справі? Я правильно вас зрозумів?
Калачик, бо він же ж грав.
Так.
Боже, яке кончене!
За півгодини поліція встановила, хто дізнавач по справі.
Знати, менше проблем.
Так.
Ну, наберіть його, знаєте, щоб я знав, коли його можна виловити.
Все, тоді питань немає. Е, Як ще раз назвіть цього пана дізнавача?
Якби там був, я б сьогодні привіз, я показав би, там прийом.
Телішевський Руслан.
Е, Єлішевський Руслан.
Ти, Телішевський.
Тилішевський Руслан.
У мене зараз я без телефону.
Е, Скажіть, будь ласка, коли з ним можна поспілкуватися?
Розумієш?
Ну, я думаю, що після обідньої перерви.
Та я вже не пам'ятаю, що, бо я зараз мушу йти в У В Д, зараз подавати знов.
Е, На котру годину зручно я підійду?
Ну це вже третє.
Давайте на третю.
Можливо, він мені вже справу покаже, яка рік не може бути направлена нікуди.
Ну я вам Ну дивіться, справа яку.
На третю, я думаю, буде.
Добре, я на третю годину прийду. Дякую вам.
Якщо проти Мельника порушено кримінальне провадження, що
І вам дякую.